Мы верим в любовь, крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит, точно обязательно встретишь любовь.
Любі друзі, з вами святковий випуск Іняз Ньюс. І сьогодні він приурочений до чистого та прекрасного весняного свята, свята 8 березня. Любі дівчата, хоч вас на факультеті і багато, для нас ви завжди залишатиметеся неповторними та чудовими. І ми вас усіх дуже любимо. Завжди залишайтеся такими ж чарівними, красивими та будьте коханими. Як ти вважаєш, світом правлять жінки чи чоловіки і чому?
Ні, ну я вважаю, це як в сім'ї, знаєш, чоловік має давати жінці волю, щоб вона думала, що вона все вирішує сама, а зробити все рівно по-своєму. Так само і в світі.
Ні, ну це, напевно, дуже давне питання. Зараз немає такого суто вираженого матріархату чи патріархату. Я думаю, що зараз, ну, в певних сім'ях або в якихось групах кіл переважає рівноправ'я.
Формально правлять чоловіки, але вони як голова, а жінка більше як шия, повертає їх і маніпулює, скажімо так.
Світом правлять тільки жінки. Всегда так було, всегда так буде. Бо то, що ми від вас завжди залежали. Ви нами користуєтеся, а ми від вас залежимо. Все.
На мою думку, світом правлять чоловіки, а жінки чоловіками правлять.
Чого хочуть жінки?
Ну, забув. <laughs> Ти виріжеш це чи ні? Я хотів зробити умне лице, ну ладно.
Любові, ласки, грошей, чоловіків, ну і влади.
Гадаю, близькості, вдячності та безпеки.
Як на мене, жінки хочуть кохання, емоцій і побільше компліментів.
Я думаю, що вони хочуть найкращого для чоловіків, для себе і, ну, найбільше, думаю, добра.
Назви три якості, які найбільше цінуєш у дівчині.
Дівчина повинна бути вірна, дівчина повинна бути ніжна, дівчина повинна бути розумна.
Доброта – це 100%. Почуття гумору, ну тут я маю на увазі, щоб з моїх жартів сміялися. І третє – це вміння готувати.
Ну, перш за все, вона має бути веселою, тобто світлою, відкритою. Що для мене ще головне, щоб вона пила тільки на донишки, тобто поменше алкоголю, <laughs> побільше веселя без алкоголю. Ну і, як на мене, головне ще також і розум. Тобто, щоб... Ну, коротше, в нас на ін'язі розумні, то мені ін'яз подобається, то підходить всім.
Найбільше ціную вірність, порядність і розум, бо, типу, прикольно, звісно, коли вона в тебе там вся така чіка з егоїста, але поговорити про щось то треба.
Гадаю, все ж таки чесність, ну і любов і повага.
Заспівай декілька рядків з пісні, з якою в тебе асоціюються дівчата на Ін'язі.
Keine Ahnung, was passiert ist. Wo kommst du denn plötzlich her? Eine wie du, die sagt, ich liebe dich, gibt's doch eigentlich nicht mehr. Ich hätte nie von dir zu träumen gewagt. Und jetzt bist du plötzlich wahr diesen Tag.
Хорошо, ща я попробую. Опять метель и мается былое в темноте. Опять метель, две вечности сошлись в один короткий день.
На Ін'язі.
Та на easy, I got no time. Bad bitches is the only thing that I like. You got no life. Cups with the ice and we do this every night. I'll check no price. I make my own money, so I spin it how I like.
Все для тебя. Рассветы и туманы для тебя. Моря и океаны для тебя. Песочные поляны вроде для тебя.
Це пісня Софії Ротару «Черемшина». Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари?
Я без тебе всі дні
У полоні печалі.
І для головної жінки нашого факультету звучить це музичне привітання від секстету «Тюльпани».
Тюльпани.
3, 4.
Ірка, спалахую, наче зірка, коли ти приходиш на іспит, пропалюєш мені дірку, Ірка супердівка!